З вами канал ВсеЛогічно, і сьогодні пропоную розглянути тему «Звичайні дроби та основну властивість дробу». І розглянемо поняття дробів на прикладі. Мама приготувала піцу і розділила її на 8 рівних кусочків. За обідом кожен член сім'ї з'їв по одному кусочку. А члени сім'ї – це мама, тато, син Тарас і донька Соня. Так як піца у нас одна і вона ціла, ціле ми позначаємо завжди за одиницю. Так як мама її розділила на 8 кусочків і не один з кусочків ми не взяли, ми можемо ще ціле наше позначити як 8 восьмих. Якщо ми візьмемо один кусочок, він буде складати 1/8 від всієї піци. Тобто ми можемо сказати, що кожен член сім'ї з'їв 1/8 частинку піци. Так як членів сім'ї четверо, то всього з'їли 4/8 піци, 4 кусочки з'їли всього. Ми з вами казали раніше, що ціле ми позначаємо за одиницю, і в нашому випадку, так як піца була на 8 кусочків розділена, ми б її позначили ще 8 восьмих, а один кусочок буде складати 1/8. Над дробовою рискою у нас знаходиться чисельник, і він показує, скільки кусочків взяли ми від цілого. А під дробовою рискою в нас знаходиться знаменник, і він буде показувати, на скільки рівних кусочків ми розділили щось ціле. В даному випадку ми піцу розділили на 8 кусочків. Отже, нам дроби допомагають рахувати частини. Ми з'їли пів піци, з'їли чверть яблука, відрізали третину торту, з'їли 3/10 частини кавуна, налили половину склянки води. Отже, звичайним дробом називається вираз А поділене на Б, де А і Б – натуральні числа, причому Б у нас не може дорівнювати нулю, так як ділити ми не можемо на 0. Число А ми називаємо чисельником, як ми сказали, а Б – знаменником. Дробова наша риска означає знак ділення. Ми можемо дріб представляти у вигляді ділення, тобто А поділене на Б.
Дріб, у якого чисельник буде менший від знаменника, тобто А буде менше від Б, буде правильним, і він менший за одиницю. Ну, наприклад, це 1 друга, 2 третіх, 4 шостих і так далі. Дріб, у якого чисельник більший за знаменник або дорівнює йому, буде називатися неправильним. Причому, якщо чисельник А більший за знаменник Б, то цей дріб завжди буде більший за одиницю. А коли А буде дорівнювати Б, тобто числівник дорівнює знаменнику, то дріб дорівнює одиниці. Так як ми от розглядали одну цілу піцу, розділену на 8 частин, вона складає 8 восьмих або ціле одиницю. Неправильний дріб завжди можна перетворити в мішаний, тобто виділити цілу частину. Ми розглянемо це на прикладі, але щоб із неправильного дробу виділити цілу частину, треба ділити з остачею чисельник на знаменник. І тоді неповна частка буде цілою частиною, остача чисельником, а знаменник лишиться той самий. Давайте тепер розглянемо на прикладі, як ми будемо перетворювати наш неправильний дріб у мішаний, там, де виділена ціла частина. Приклад 17 шостих. Нам треба 17 поділити на 6. В числі 17 міститься цілих дві шестірки. Тобто ми виділяємо цілу частину 2. І коли ми поділимо 17 на 6, у нас в остачі залишиться 5. Отже, п'ятірку ми записуємо в чисельник. Знаменник залишається той самий. Отже, ми можемо сказати, що 17 шостих – це у нас 2,5 шостих. Давайте розглянемо такий наглядний наочний приклад на нашій піци. 11 восьмих. Ми, на прикладі, взяли цілу піцу і розділили її на 8 рівних частин. Ми сказали, що ціле буде складати 8 восьмих. Отже, залишається нам іще взяти 3 кусочка піци, бо 11 відняти 8 оцих кусочків, які складають ціле, залишається 3. Отже, ми від такої ж самої піци маємо взяти ще 3 кусочки. І тоді ми можемо сказати, що 11 восьмих буде дорівнювати 1 ціле і 3 восьмих.
Тепер давайте розглянемо основну властивість дробу. Якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля, то одержимо дріб, який дорівнює даному. Пропоную вам розглянути наочний приклад. Я вже піцу не малювала, а схематично позначила вже кружочками. І якщо ми візьмемо цілу піцу і розділимо навпіл на два рівних кусочки, у нас жовта частина буде складати 1/2. Якщо ж ми візьмемо цілу піцу і розділимо на 4 рівних кусочки, і візьмемо дві частини від цілого, буде складати 2/4. Ми бачимо, що воно зафарбовано жовтим, і також це половина нашої піци. Якщо ж ми піцу нашу знову розділимо, але вже розділимо на 8 рівних кусочків, і візьмемо від цілої піци 4 кусочки, тобто 4 восьмих, і бачимо, що вона складає знову половину. Отже, ми можемо сказати, що 1/2 буде дорівнювати 2/4 і дорівнювати 4 восьмим. Давайте розглянемо ще приклад. 3/4. Якщо ми чисельник і знаменник помножимо на одне і те саме число 5, у нас отримається 15 двадцятих. Ми, використовуючи основну властивість дробу, можемо стверджувати, що 3/4 дорівнює 15 двадцятих. Коли ми множимо чисельник і знаменник дробу на число, то така дія називається розширенням дробу. От, наприклад, 2 одинадцятих, і нам треба зробити дріб, який буде мати знаменник 33, тобто в 3 рази більший за наш початковий. Тобто нам треба і чисельник помножити на 3. Отже, 2 одинадцятих ми множимо чисельник і знаменник на 3, і це буде дорівнювати 6 33. Якщо ж ми ділимо наш дріб на одне й те саме число, то така дія буде називатися скороченням дробу. Розглянемо це на прикладі 24 32.
Я пропоную 24 розкласти на множники 3 і 8, а число 32 ми розкладемо на 4 і 8. Далі вісімки наші скоротяться, тобто 8 поділити на 8 у нас буде одиниця. І коли ми скоротили, у нас залишається 3 і залишається 4. Отже, 24 32 у нас буде дорівнювати 3 четвертих. І пропоную вам для самостійного розв'язку такі два завдання. Відповіді ви можете звірити в коментарях під відео. І перше завдання у нас таке. Треба виписати в два стовпчика правильні і неправильні дроби. В рядочок подані дроби. Друге завдання. Треба скоротити наші дроби. 2 восьмих, 6 дев'ятих, 12 шістнадцятих, 28 сорокових, 25 тридцятих і 13 тринадцятих. Сподіваюсь, що інформація була корисною. До скорої зустрічі. Па-па!